Є речі, які ми вчимося розпізнавати з досвідом: погляди, інтонації, паузи в розмові. А є сигнали, які мозок зчитує швидше за швидкість світла. Ще до слів, до жестів, до обіцянок, а ми вже все зрозуміли про людину, що перед нами.
Ми звикли говорити про red flags у вчинках і словах. Але сьогодні давайте чесно. Інколи достатньо одного аромату чи надмірного використання, щоб історія навіть не почалася. Сьогодні я дізнаюся, що може відштовхнути на першому побаченні. Я буду ставити питання та збирати думки, які деталі зовнішності, аромату чи макіяжу можуть спотворити перше враження.
Якщо, наприклад, там йому, не знаю, він каже, що у відносинах в його, ну, впливає думка, що каже його мама. Сыночка, корзиночка, сразу отменяем, <laughs> не подходит.
Мгм.
Ось. Або, наприклад, ем, одразу з першого побачення є якісь заборони. Типу, він каже, що там е, йому не подобається, коли виставляють фотки там в купальниках, або якісь там, не знаю, занадто короткі юбки.
Мгм. Мгм.
Я, наприклад, сама не дуже там люблю, да, суперміні, але якщо мені забороняють, типа, извините, но нет.
Ну, це не м, ставлення без поваження до обслуговуючого персоналу, що вона <clears throat> без поваги відноситься до оточуючих. І, звісно, це, напевно, м, манера спілкування, так. Я не дуже люблю т- таких більш хамуватих, так, громких. Е, Я вважаю, що це зайве.
Мгм.
А якщо чоловік агресивний або занадто нарцисичний, або якщо зверхньо відноситься до дівчини або до людей, які його а, навколо, ну, навколо.
Ну, якщо ми тільки що зустрілись, і він, наприклад, розповідає тільки про себе. От сидить і розповідає: "Я там такий, я там такий". Якщо, е, він не щирий, е, і якщо не звертає на мене сильно уваги, тобто не вся увага на мене. Телефон, там ще щось. Він зустрівся зі мною, е, але, ну, якось говорить по телефону, зустрічається з друзями, паралельно когось там вітає ще.
А я б не пішла на друге побачення з людиною, з якою, от ви знаєте, просто е, сидиш, мовчиш, коли немає от якраз діалогу.
І, наприклад, якщо б він мене запросив і сказав, щоб я там за себе заплатила. Ну, я вважаю, що все-таки це одразу, знаєте, red flag, як кажуть.
Мгм. Мгм.
У мене є кошти, я можу за себе заплатити, але я тоді піду сама <laughs> або піду з подружкою. Для мене це дуже важливо, наприклад, якщо чоловік запрошує, то він і платить. У мене є, до речі, с- на роботі один е, наш співробітник, він дуже любить, типу, там е, Tom Ford Red Cherry, потім він любить м, Бакара, і це просто всі знають, що зайшов Саша, але це жах.
Мгм. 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 <laughs>
Нас, ну, насправді від чоловіка має пахнути приємно, ненав'язливо, і, ну, як і, в принципі, від жінки він не має обливатися.
Головне, щоб не плювався на вулиці. От ідеш, плюнув на вулиці, ну, бидло сразу. Ну, а там далі, знаєте, через рік, як вилізе щось ще друге, бить почне, плюється на вулиці, до побачення.
Як складається діалог, якби, між нами.
Мгм. Мгм. Чи є між вами хімія, та сама енергетика?
Так, так, так.
Мені важливо, щоб е, він охайно виглядав, щоб там у нього були, типу, ухожені руки, якийсь там е, мінімальний манікюр.
Мгм.
Там не обов'язково, щоб він там условно ходив в якийсь салон, там щось собі робити, але просто, що там <laughs> ногті були обрізані, <laughs> да, под эту, под коротенькую.
Мгм.
Ось, е, ну, загалом просто, щоб він опрятно, типу, виглядав. У мене немає якоїсь там планки, щоб він був супермодний. Бо якщо мені там буде щось не подобатися, я його якби акуратненько вже приодену <laughs> по современным трендам.
Да, дівчача сила якраз передягти чоловіка.
Да, да, да.
А у вас є якісь, можливо, б'юті-ритуали перед е, побаченням, от, щоб ви точно там відчували себе класно, впевнено і на всі сто?
Ну так, щоб прям б'юті, напевно, нема, бо я загалом е, не фарбуюсь. Не знаю, там нижня білизна якась, да, така сексі.
М.
Типу, її ніхто не бачить, але я знаю. <laughs> Це, звичайно, додає впевненості. Ось, потім е, ще що, ем, ну там, якщо з приводу макіяжу, то там я собі бровки зачесала, і я вже така всьо, <laughs> Белла Хадід, хвостик зав'язала, вже все в мене чудово. Е, і парфюм, кстати, от я вспомнила, що дуже важливо, от у мене є, типу, як ем, асоці- асоціація з запахом, що в мене є такі запахи, які я е, чувствую, що я їми не так часто пшикаюсь, але коли я їх нюхаю і пшикаю на себе, то одразу такий якийсь святковий, більш впевненіший за, е, состояние.
Мгм. Мгм.
Зовнішній вигляд, звісно, да, тому що, ну, якщо людина до е, якщо дівчина доглянута, так, мені теж буде бажання з нею в подальшому доглядувати за нею.
Мгм.
Е, я вважаю, що це взаємосв'язані фактори, так, які влі- е, впливають на моє подальше рішення.
Мгм.
Тому я вважаю, що перше — це охайний вигляд, так, потім це макіяж, і третє — це аромат, тому що аромат не завжди є можливість рознюхати.
А я я не люблю, коли е, занизький за мене. Ну, це все, в принципі. У зовнішності так, е, гарна людина, зовнішність йде потім вже, щоб гарно від нього пахло.
До речі, як ви там ставитесь до того, що там у чоловіка може бути там а, трьохрівневий догляд за обличчям?
Можна дворівневий. Якщо це покращує шта- стан шкіри, якщо, наприклад, ну, є якісь, е, дерматопроблеми, і він покращує їх, то це добре.
Мгм. Мгм. Мгм.
Якщо там колить губи і там, я не знаю, брови заводить за вісок, то це вже, м, ні.
А до речі, чи було колись, що чоловік вам подобається умовно зовнішньо, а аромат взагалі не подобається?
Ну, я вже так не згадаю, але, напевно, було. І воно відштовхує. Тобто, якщо навіть, е, типу, він класний, ну, про- просто буває таке, що може бути, типу, несмачний парфюм, і це можна виправити, а буває таке, що, е, несмачний запах, типу, на уровні цьому, як аля хімічному, я- іменно запах його тіла, і воно, типу, відштовхує.
Мгм. Мгм, мгм. Мгм.
То з таким ти вже якби не помиришся.
Та. <laughs>
Аромат, звичайно. Це дуже приємно, коли від чоловіка дуже класно пахне.
Ну, в взагалі, е, якщо тобі люд людина подобається, то запах, я думаю, це на першому місці.
Мгм.
Затягнути чоловіка на манікюр — це не кожна жінка зможе, тому, е, він має бути свіжий, помитий, опрятний.
<laughs>
А якщо там є якісь нюанси по одягу, я думаю, будь-яка розумна жінка зможе допомогти йому стати краще. Тобто чоловік — це обличчя жінки, а жінка — це обличчя чоловіка.
Що для вас сильніше впливає от на перше враження? Міміка, жести, одяг?
Е, харизма. На мене харизма.
Мгм.
Е, якщо чоловік може мене насмішити, е, якщо с якісь, знаєте, це шуточки, ем, він якось фліртує прикольно, от я прям т одразу таю. Ну, мені таке дуже подобається. Тому й ну, для чоловіка бути таким більш впевненим, харизматичним — це класно.
Підкажіть, будь ласка, на що ви найперше звертаєте увагу при першому побаченні?
Е, На вигляд хлопця, охайний він чи не охайний, як він е, відноситься до дівчини. Аромат також. Е, Я вважаю, що навіть е, якщо людина там виглядає, м, наприклад, брутально, там якось строго, але м, по аромату можна набагато більше дізн- дізнатися про нього.
Звісно, це його відношення до мене та догляд, аромат, е, ну і як він за вза взагалі поводить, його манера спілкування.
Мгм. М.
Обов'язково поведінка і, можливо, стиль в одязі.
А не вважаєте, що стиль в одязі можна змінити?
З можна змінити, і в зачіску можна змінити. Головне, щоб був, е, добрий, х позитивний, щедрий, а переодіть можна, зачіску змінить можна, духи тоже можна вибрать.
Ну, він, е, типу, цікавиться мною, типу, там, що я люблю, там, не знаю, умовно їсти, хобі, там, ким я працюю, і відчувається щира ось ця зацікавленість.
Ну, взагалі я одружена, тому я <chuckles> на побачення ходжу досить рідко.
<chuckles>
Але якщо брати мого чоловіка, то, наприклад, е, щодо побачень він був не дуже такий романтичний, але от, наприклад, щодо подарунків, то, е, для нього з одразу, знаєте, типу там кросівки — це не подарунок, е, речі, там джинси — це не подарунок.
Мгм.
Для нього подарунок — це щось матеріальне, типу там золото, машина, телефон.
Мгм, мгм.
Ну, як і будь-яку дівчину, він мене цим зразу, знаєте, взяв, я так думаю.
<laughs>
<chuckles> Що він не жадний. Ну, взагалі для чоловіка с- найважливіше, щоб він був щедрий, искренне щедрий.
Це, напевно, скромність, правильно, так?
Мгм.
Тому що скромність, вона додає до людини якоїсь харизми, так? Якогось зацікавленості у спілкуванні. І, звісно, це, я б, напевно, сказав, вміння підтримати любу розмову. Не просто розповідати щось про себе, що я там е, готую, їм, сплю, так, а щось більш цікаве. Підтримувати діалог.
А чим ваша дівчина вас зач- зачепила?
Е, відкритістю та щирістю.
Ой, клас.
Звичайно, аромат дуже важливо, дуже важливо відіграє роль. Мені подобаються такі запахи, коротше, типу, як е, якась така морська волна, такий холодний запах.
Мгм, мгм.
І особливо я дуже люблю, буває таке, що в ліфті от ти їдеш і остається такий шлейф. І ти заходиш туди так, oh yes, отак.
Так, да, я розумію, я розумію.
Оце балдеж.
Ну, Монталь мені подобається.
Ого. А який саме, чи ви не згадаєте?
М, Rose, якщо я не помиляюсь. Монталь Rose більш.
Роза Смак?
Е, вони в розові, в роз, якось так, ну да.
Роза Смаск, так.
Да. Е, мені подобається. Ну, більш щось таке солодке, фруктове.
А чи може навпаки, наприклад, якщо дівчина десять із десяти, вона вам дуже сильно подобається, але її аромат от, він не дуже.
І не, не, немає різниці для мене.
Чи запросите ви її далі? Ви колись е, дарували дівчині свій аромат?
Так.
Що це було?
Монталь. Якраз.
А.
Ну, це вона просто її найулюбленіші були, тому я їх і дарував. І я дарував Gucci Rush ще. Але це більш грубий запах.
Мгм.
Я вважаю, що якщо це твоя людина, то вона не має ніякого значення.
А у вас є якийсь особливий аромат на побачення чи ні?
Я більш, мені більш подобаються грубі, так, якісь, е, як кожа. Я дивився собі недавно.
Ну, у мене мої всі улюблені аромати, <chuckles> у мене так по настрою.
Ну, саме мені сподобався Bad Boy. Майже у всі у них аромати дуже смачні.
Класичні просто чоловічі аромати. Я не люблю, коли уходять в якусь хвою. У мене улюблений Yves Saint Laurent Libre. Я його більше всього люблю.
Знаєте, такі тяжкі, тяжкі, так, щоб прям нюхнула і чувствуєш, чоловіком пахне.
Ух.
От ось так. Ось так.
Зрозуміла.
Взагалі, мій улюблений парфум — це Chanel Chance рожевий.
Мгм.
Оце прям топ.
А до речі, ви своєму чоловікові е, купуєте парфуми, чи він сам собі обирає?
Е, купую. І, до речі, купую в Брокарді саме. Е, і він дуже любить Chanel Bleu de Chanel. Це його прям лю-, ну, улюблений парфум.
Ого.
І завжди попадаю в точку.
Мгм. Кожна людина – всесвіт зі своїми бажаннями та баченням краси. Саме тому не варто підлаштовуватись під чужі очікування. Бути собою – ось розкіш, що справді приваблює.
Ми всі шукаємо тих, хто побачить нас серед мільйонів. Але перш ніж хтось помітить, можливо, було б потрібно навчитися бачити себе саму. Адже великі міста занадто швидкі, щоб шукати непомітне чи глибоко приховане.